А це, дорогі мої підписники, одна з моїх улюблених моделей Sony. Я тут змастив механіку, все обслужив. І все. W M E X триста п'ятдесят два, може, хто знає. Файна модель з автореверсом, тільки немає радіо. Ось такий має вигляд ця чудо-модель. Виглядає чудово. Один його мінус, що в нього запас ходу, ну, до тринадцяти годин на лужних елементах живлення. І все. А так відмінна штука. У походи.